I can understand English, but I can't speak.
Have you ever had a dream that you had you could you do?
Чому ти можеш читати англійською, писати англійською, навіть можеш слухати англійську мову і розуміти, але вести живу розмову тобі дуже складно. В чому різниця?
What's your favorite hobby?
I play badminton.
You know, this position requires English language skills at B1 level, but I can see that you are having difficulties with the language. So we'll continue our search elsewhere.
Почекайте. Що я хотіла показати цією сценкою? Мені не вдалося впевнено говорити англійською, тому що багато думала, особливо багато думала про граматику. Я шукала в голові, які слова краще використати та в якому часі, тому не могла одразу відповісти на питання. Коли ми ведемо розмову, у нас немає часу, щоб добре обдумати відповідь. Чи не так?
Підсумуючи, можу сказати, що зараз з міркувань безпеки.
Hello, darkness, my old friend.
Мене звати Настя Машталяр, я фаундер школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому IT-рекрутер. І я твій особистий онлайн-тічер на цьому YouTube-каналі. Вивчати граматику, звісно, дуже потрібно. Але якщо вивчати тільки правила і робити виключно письмові вправи, це не допоможе вдосконалити розмовні навички.
What should we do?
Є 4 кроки, які ти можеш використовувати для практики англійської мови. Про них я зараз розкажу, але спочатку підписуйся на канал, якщо хочеш вдосконалювати свій рівень володіння англійською і не пропускати нові випуски, а їх буде дуже багато.
First step.
Треба говорити з собою.
To be or not to be, that is a question whether it is noble to mind yourself of those things and I was a very
Одна з найпростіших речей, яку ти можеш зробити, щоб покращити свої навички. І ти можеш почати це робити прямо зараз. Тим паче ми усі це і так робимо, то чого б не робити це англійською?
We're talking to ourselves.
Більшість з нас мають в голові свій внутрішній голос, коли ми думаємо. Цей внутрішній голос, швидше за все, говорить нашою рідною мовою. Спробуй придумати для цього внутрішнього голосу англійську альтернативу. I'm watching Solid English on YouTube. I like this episode. I'll leave a comment saying how glad I am to find this channel. I want to improve my English skills. А що робити, якщо не можеш знайти цей внутрішній голос? Спробуй говорити з собою вголос.
What?
Звісно, не треба робити це в публічних місцях, тому що це, напевно, буде виглядати дивно.
People say that talking to yourself means you're crazy.
Але наодинці з собою – why not?
The second step.
Практикуй розмову на інгліші з репетитором, викладачем англійської і, звісно, з носіями мови. Чому розмова з тічером краще для вивчення інглішу, ніж розмова з собою чи з іншим англомовним співрозмовником? Дивись, експертний тічер не буде тебе шеймити.
Shame on you!
а навпаки підтримувати і допомагати. Разом з ним ти можеш відтворити ситуації, в яких зазнав невдачі раніше, і в безпечних умовах потренуватися робити це правильно і невимушено. Можливо, на інтерв'ю рекрутерка запитала тебе,
What's important to you, what's not, what are you good at?
а ти заплутався в словах і дав відповідь, яка не відобразила твоїх справжніх переваг як фахівця. В Solid English School ми якраз тим і займаємось, що допомагаємо напрацювати розмовні скіли, щоб на співбесідах і надалі в роботі на колах і на мітах у тебе не було проблем з висловлюванням своєї думки. Переходь за лінком в описі і записуйся на пробний урок, щоб одразу поспілкуватися з нашим тічером.
The third step.
Треба писати. Одним з найкращих способів підготувати себе до розмови в будь-якій ситуації – написати те, що ти хочеш сказати перед тим, як це говорити. Це вправа, яку можна додати до щоденної практики англійської. Подумай про ситуації та можливі теми для розмов, які цікавлять саме тебе, оскільки вивчення англійської мови повинно бути цікавим процесом. Не треба змушувати себе вчити щось, як це було в дитячому садку, з батьками, зі шкільними викладачами. Вчитися треба весело, невимушено та легко. Спробуй зацікавити себе цим процесом. Придумай та запиши розгорнуті відповіді для найпоширеніших питань. До речі, класний лайфхак – спілкуватися з чатом GPT як з другом по переписці. Пишеш промпт "Please be my pen pal. Let's talk about" і додаєш будь-яку тему, яка тобі зараз цікава. Наприклад, комп'ютерна гра, книга, вид спорту, будь-що. І чат буде з тобою спілкуватися в дружній формі, а ти прокачувати невимушену англійську мову. Англійська зі мною все життя. Я почала її вивчати в садку, потім в школі, в випускному класі поїхала в Штати за програмою Flex і жила там рік в Host Family, відвідувала загальноосвітню школу. Потім був філфак в Дніпрі зі спеціалізацією англійська мова та переклад, курс CELTA, де я отримала міжнародну спеціалізацію і умовний пропуск в викладання інгліша в будь-якій країні світу. Ну і 9 років практики тічинга. Але я ще зі школи знала, що хочу викладати англійську і допомагати українцям опанувати мову. Тому не думай, що для того, щоб володіти інглішем на рівні C2, його треба вивчати все життя, як це сталося в моєму випадку. Ми з командою Solid ламаємо цей стереотип. І за 5 років роботи школи випустили 3000 клієнтів, які є яскравим підтвердженням того, що, маючи конкретну ціль і відповідь на питання, навіщо тобі володіти англійською, її можна опанувати за рік і підняти рівень від початкового до міцного B2.
It's very important that I speak good English.
Четвертий крок, який теж дуже і дуже важливий. В розмовах не треба концентруватися на граматичній точності і ідеальній правильності. Дозволяй собі помилятися. В цьому немає нічого поганого. Треба бути зрозумілим, а не визнаним генієм граматики.
I am genius.
Тож розслабся і перестань шеймити себе за кожну помилку.
Як тічер і людина, яка здавала купу міжнародних екзаменів типу IELTS та CAE, твердо кажу тобі, що найголовніша ціль будь-якої комунікації – бути зрозумілим співрозмовнику і розуміти його. Ти здивуєшся, але це взаєморозуміння відбувається навіть тоді, коли люди допускають помилки. І ще, спробуй ставитися до помилок з гумором. Подивись на це як на можливість посміятися з себе, не над собою, а разом з собою.
Are you a good badminton player?
I started playing badminton 6 years back, and now I kinda reached some level. Because you see, practice is like the engine of development. It's like the same as in business and in language learning.
Дуже добре, дуже добре. Дякую за вашу розгорнуту відповідь. Сьогодні ввечері чекайте на запрошення на технічну співбесіду.
So, let's wrap it up. I'm thrilled that you hung in there till now. If you had a good time watching this video and enjoyed getting to know me, show some love with a like. And don't be shy, let me know in the comments if these tips gave you something to chew on, intellectually, of course, and if you're gonna give them a go. Okay, big thanks, catch you in the next one.